Всім привіт! У нас сьогодні четвер, одинадцяте грудня, і Анька завела собі нову домашню тваринку. Їй мало хом'яків і кота. І тепер спостерігає, як вона їсть. І хто це в нас?
Федя.
Це бедрик, якого вона назвала Федя. Чого Федя? Я поки не зрозуміла. Ось він. До речі, він у нас уже тиждень, нікуди не улітає.
Я йому зробила ось таку гарну хатинку.
Да. Там в нього мед, водичка. Він літає по підвіконню, по вазонам і вертається собі до своєї мисочки. Я такого ще не бачила. А Анютка збільшує через телефон і дивиться, як він їсть мед. Ось. Наїсться, потім добре, довго сидить, літає. Дуже цікаво, до речі. Ми прочитали в гуглі, що якщо до вас взимку залетів бедрик, то його на вулицю випускати не варто, бо він там загине.
Да.
Ну, ось таке. Так, тепер гляди свого Федю.
Угу.
Доця, ти будеш супчик?
Поки що ні, бо я тільки що їла маршмеллоу.
Наїлась маршмеллоу. Купила в магазині сьогодні вийшла дуже-дуже смачне маршмеллоу на вагу.
Да, до речі, воно не таке, як в інших магазинах, воно якесь дуже цікаве на смак.
Не, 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 не солодке, а таке просто, ну, от, пухкеньке, дуже смачне.
Смачне дуже.
Я так розповідаю, типу я його їла, а я його не їла.
Ну, зате я їла.
Ну, добре. Як зголоднієш, то скажеш, я тобі супчик налью.
А ще я зробила сьогодні ось таку гарну зачіску.
Я дивлюсь, тебе одна косичка вже розплітається. Ага. Так, не втік твій Федя?
Ні, він ще поки тут їсть.
Ще їсть? Ні, він же не їсть, він вже від, від, відійшов, відпочиває, а потім десь полетить, до речі, Аня його шукає, переживає, все, Федя втік, потім приходить, а він знов тут.
Відпочиває. Ну.
Ну, це взагалі. Федя, назвала б якось, як, якось там, як дівчинку, там, Емілі, Соня, там, я не знаю як, ну, Федя, ну,
Ні, ну йому так Федя підходить.
ну, Федя так, так Федя. А я п'ю каву.
І читаю книжку Кінга «Відродження». До рес-, до речі, цікаво. Не всі його книжки мені подобаються, ну ця нічого. Читається легко. Анюта, подивися, яка краса.
Да, дуже гарно. Я не пам'ятаю, що вона брала. Ні.
Дивися, яка гарна ялиночка. Який лускунчик. Пакетики новорічні, ялиночки. Але така ялинка, вона обсипається, оте біле. І скільки вона коштує? Нічого собі, тисяча сімсот шістдесят. Так, зайшли в Юск. Дивись, які гарні сніговички.
І гноми.
Угу. Потяг до Різдва. Так, куди йдемо?
Ось туди.
Прямо? М, давай. Дивись добре на дорогу. Гарно тобі?
Да.
Ми перший раз на щасливому взимку.
Новорічний сюрприз по вісімнадцять гривень. От, напевно, це якийсь. Ой, не знаю. Дивись, Аня, яка коляска крута.
Угу.
Клас. Так, я цих ляльок знімаю.
Угу.
Великий.
вісімсот сімдесят гривень.
Бачиш, вони все дешевше і дешевше.
Ой, які пупсики класні.
Ага, яка лялечка. Прикол.
Прикольно. А це що тут? Фотоапарат. Ось такі і такі, да.
Фотоапарат. Дивись, які світильники.
Ой, дивись, який наушник.
Нічник. Ага.
Що, красунечка, шукаєш?
О, можна відпочити. Можна подрімати, бо нам зараз пішки додому. Цукерочка яка.
Угу.
Подушечка.
Гарненько.
Мішка. Так, напевно, ідемо. Да? Для маленьких така якась ігра, бач? З пірожульками. О, колясочки, Аня. Ти вже виросла.
Угу.
Але класні. Що? М-м, виросла. І коли ти виросла? Вообще. Все, ідемо.
Ань, тобі ця подобається?
Да.
Оця?
Угу.
Мені оця то смішна якась, дивись.
Ну.
Інтерактивні іграшки. Виходь. До побачення.
До побачення. Заходьте.
Дякую. Ми вже вдома. Находились, нагулялись. І Анюта прибігла і зразу до свого бедрика. А він тут, он, гуляє теж. Далеко від своєї кормушки не відходить.
Ну, це не кормушка, це вже ціла хатинка.
Ага, точно, що хатинка.
А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.